З самого початку, коли було досудове слідство, воно показало, що батько Чулков Сергій Михайлович, він зовсім ні в чому не винний. І воно показало, що конфлікт у Тараса був в школі. І це всі, хто тут проживають, знають, що наших дітей, дітей Чулкова Сергія Михайловича, дискримінували. Це значить, знущалися над дітьми на релігіозній почві, над всіми дітьми. Всі роки, що ми проживаємо, це православ'я, воно все робить, щоб робити зло. Всіх настраює, запугує і в школі. Це особливо ярко було виражено. Мої діти Чулкова Сергія Михайловича дуже багато витримали. Знущань, приниження. Ну, це ж ясно, і це знають всі. І Тарас, діти добивались справедливості, і Тарас особливо хотів правди, справедливості, бо це несправедливо. Діти добрі, хороші, це свідчать всі. Виховані. І виховував батько. А значить, батько хороший, раз діти хороші. І вся причина, і всі це знають. Вона в школі. А головне, це релігіозне насилля, оце, що мені вони приписують, воно було до моєї сім'ї, це насильство. До мене, до сім'ї. От. І, і оце насильство довели, насміялись над Тарасом, бо він сильно за Юру захищався. І це був і булінг, і на соцсеті кругом. І Клеветали, що Юра щось там крав, от, що хтось крав, що то Юра. Ну, клевета, насилие, все це було в школі. Це геноцид називається. Це якраз релігіозний. Це якраз геноцид до моєї сім'ї. Оце клеративне насильство. І потерпілого мене, я потерпілий, у мене старший син. Тим більше при моїх хворобах, що я вже дев'ять років хворію. От. Це, це, це горе, це для мене потеря, я потерпівший. А тут мене обманули, я не знав і не міг подумати, що таке може бути. Затягнули слідство, воно було вже готове. От. Затягнули до травня місяця, і тут така я смаль слідча. Прошу запам'ятати це, цю фамілію. Сфабрикувала діло, взяла свідків, набрала, які не є юридично як свідки. Вони не мають сили. Думав, гадаю, що то за свідки. І на цьому сфабрикувало діло проти мене. І то обманом. Мені до останнього я б не розумів нічого. О. Як це так? Це обман повне. Ця смаль коварно, зле, порушуючи закони Конституції, обманули мене. Посадили якогось адвоката, він зі мною нічого не говорив для відеофіксації. Оце в травні. Пару раз приїжджали, ну я, як, мені тяжко, я хворий, але я їздив. Вони самі возили спеціально мене ж. Знають, що я хворий. І оце е, до вечора проморужили, ну це ж порушення прав людини, це я потерпів би. І тепер я потерпів від цієї прокуратури, від цих судів. Я сильно потерпів, це знущання наді мною. Нема ніяких от підстав. І що, беруть разом, видумують, придумують от, разом якась експертиза ця психологічна, психічна, от, не знаючи ні Тараса, не знаючи мене, не знаючи моєї сім'ї. Роблять такий діагноз без всяких фактів, без всякого от на тої підстави. От. Голі слова, от, які не можуть до діла. Це не є юридичне якесь діагноз чи ще. На чому він базується? Отако придумали, І мене завезли на вечір в суд, це порушення. Я не знав, ні адвокат, ні з ким не біді, скритно. На вечір. Півгодини був той суд, я й нічого не поняв. Очухався вже в тюрмі і поняв, що надо мною насміялись, що це іздівательство, це садизм. Я ходити не можу. І то, що суддя, він не мав права давати мені підозру. Нема ніякої підстави, він злочинець. Я це заявляю. І всі ці судді, що далі були, це злочин. Я не хочу, щоб мене хтось оправдав. Я не винний, в чому мене оправдувати? Я обвиняю. Це корупція. Це заказ. І оце моя апеляція. Щоб прокурора, суддів поставили на місце по закону. І мені дали оце закрити в тюрму. На якій підставі? Ні паспорта, больний вот. Ніякого давлення не можу. Яке я можу давлення на свідків чи ще щось, я їх і не знаю. І вони мене не знають, і що то, чим давити я на них буду. То православ'я і школа, вон, всіх задавали, що лише показання, присягу дають і всі брешуть. І це понятно, вон досудове слідство, і це, і люди це знають, і як це так? І що це? Суддя Матюшевська і той головний в Іваничах. Що це вони? На якій підставі, коли свідки, нормальні свідки, які дійсно свідки, свідчать, що не було з моєї сторони ніякого насильства. Вони свідчать, ті, хто знає мене, Тараса, мою сім'ю, свідчать, що я хороший батько. І всі свідчать, діти хороші, значить хороші. Нема факта, улік якийсь, чи ще чогось, що я зробив якесь насилля, і робив. Все показує, що кругом добра воля, кругом правильне воспитання. А коли це ізвращають і прокурори, і судді, ви мене пробачте. Нема на то ніякої підстави, а це значить по поняттях суд. То що, закона нема, Конституції нема? Це моя апеляція.
Щоб наконець судили тих, хто винний в смерті мого сина Тараса. І, в- і в моїх, от, оцей, от, що мене знищують, от, і за це понесли відповідальність. Від- Вони получають з бюджету гроші, вони відповідальні лиц- є посадовці, то хай відповідають. Ну як це так? За те, що вони витворяють. Оце моя апеляція. Щоб був суд справедливий. Вини моєї нема ні в чому. В чому мені оправдувати? Якщо йде повна вот, геноцид мене і моєї сім'ї на очах у всіх. Чого я маю оправдуватися в чому? Я хочу справедливості. Тому що мене знищують на очах у всіх. І то законом, який на моїй стороні. Матюшевська і той головний суддя в Іваничах. Ну це ж кримінал. Вони ігнорують все, ігнорували, ігнорують все, що ми явно з адвокатом подавали. Воно явно, воно справедливо. А вони нахально от оце все роблять. І зробили і вісім років. Вісім років. При моєму здоров'ї, при моїй старості і при моїй праведності. Так що це моя апеляція.